Шановні друзі, поверталися з озера Синевір і заїхали ось тут такий пристань є. Стоянка. І тут ось такий у нас істочник є. Джерело. Джерело мінеральної води. Тут в ній заліза багато. А ми зараз наберемо, поп'ємо. Що так вона тече з істочника, із джерела вона вмурована, сюди труба. І так прямо тече, нап'єш як мінеральна, натуральна вода. Але в ній заліза так багато, що її багато пити не можна. Потрішечки, потрішечки. Всім рекомендую, хто буде в цих краях, наберіть з собою води. Біля води ось квіти. Тут такі. А тут ось базарчик. Різні кошики є на продаж. Все, будь ласка, виставлено. Сувеніри різноманітні. Все маємо. От такі тут. В цьому будиночку ми проживаємо. По сходам туди, сюди. А тут ось господар збирає сіно. 66-й газон. Тут така бесідка, качеля. Дуже файна природа. Вечоріє, шановні друзі. Скоро будемо збиратися додому.
Другу ніч, шановні друзі, ось ми проживали в такому номері. Я вам прорекламую зараз. Піднімаємося на гору. Тут заходимо. Тут така вітальня, дзеркало. Все з дерева. Чітко. Тут столик із стільцями, вішалочка. Так організована. Інтер'єр такий. Заходимо. Один із номерів, в якому ми проживали. Тут столик, два стільчика, телевізор, Wi-Fi, ліжко двохмісне, тумбочки, вид на гори. Зараз темно. О. А, тут вішалка, роздягальня, санвузол. Все маємо. Туалет. Все чітко. Ось такий номер двохмісний. Шановні друзі, це вхід на кухню. Вже вечір. Тут ось є все. Сміттєвий бак, мікроволновка, набор, газова плита чотирьохкомфорочна, електрочайник, мийка посуду, холодильник двохкамерний. Все як має бути. Все працює. Вид на гори там буде. Два столика на чотирьох раз, на чотирьох два. Все. Все симпатично, під дерево. В столах є посуд, як має бути. Поварюшки, ложки. Все є для того, щоб приготувати собі їжу і відпочити. Ось такий вигляд маємо ввечері на дворищі нашого отелю. Це ось беседка.
Далі там приміщення для чани. Люди паряться. Такий місяць ось вийшов, на небі сяє. А ми збираємося додому. Так що всім рекомендую сюди завітати, шановні друзі. Файно все виглядає. Видно гори. Вам з будиночку буде добре видно. Ось так. Тут все є опалення, і взимку можна, і влітку приїхати. Все чітко, симпатично. Все як має бути. Всім, кому сподобалося відео, поставте лайки, вподобайки і напишіть коментарі. Дякую за перегляд, всім гарного вечора, до зустрічі на моєму каналі.